Всім привіт! Продовжуємо вносити гербіцид на зернові. Сьогодні я вже знаходжусь на наступному полі. Попереднє відео було е, поле там невеличке з ячменем. Я якраз мені, коротше, оприскувача одного вистачило його побризкати. Е, Вносили е, так само гербіцид, Лаплас. Ну, зараз, коротше, покажу, що ми вносимо. По сто літрів робочого розчину на один гектар там вийшло. Тут ми вносимо по сто п'ятдесят літрів. Там просто, я ж кажу, щоб оприскувача вистачило побризкати поле. А, а тут вже, коротше, машина з водою, тобто на це поле і на наступне. Тут я вже був. Води, коротше, вистачить. І тому, ну, вносимо сто п'ятдесят літрів, хоча раніше працювали і гербіцидами, і по соняшниках сто літрів на жовтих розпилювачах, до речі, працювали. Зараз сині в нас встановлені. Ну, коротше, вирішили вносити тут по сто п'ятдесят літрів. Так, що у нас тут двісті літрів залишилось. До речі, доводиться відкидувати секції, тому що деякі розпилювачі починають бризкати, як включаєш мішалку. Так, вода. Фільтр, до речі, як завжди, з колготів капронових. До речі, допомагає. Не ідеально все сміття забирає, але досить добре фільтрує воду, якщо є якесь сміття. До речі, сьогодні відкрутив оці, ну не вісім, сім з восьми саморізів. Е, тут вже немає як крутити. Е, коротше, припідняв цю всю конструкцію силіконом чи чим замазав е, між самим баком і цією кришкою. Прикрутив і потім ще отут от промазав е, по наружі. Для чого? Для того, щоб, коротше, як працюєш, дивишся, бак трошки мокріє, але, здається, кришка більш-менш тримає воду, а от десь отут виходило, коротше, між баком і кришкою. Тобто тут ніякої ні гумової прокладки, нічого нема. Так, здається, промазав. Так, здається, і, ну, коротше, сухенький поки бак.
Так, зараз злізу з оприскувача, покажу, що ми вносимо. Так. Ну, здається, як і сказали, приблизно. А он гербіциди. Розмішуємо в каністрочки. Так, ну вносимо мочовин К два. І ось такий от гербіцид Лаплас від Укравіт. Так, видно, не видно. Можна почитати буде, якщо щось цікаво. Вносимо, до речі, мінімальну норму тридцять грамів на один гектар.
Хватить безплатну рекламу давай.
тридцять?
<laughs> тридцять.
тридцять же ж, да?
От тридцяти до п'ятдесяти.
А. Ні, ми даємо тридцять.
Ми даємо тридцять.
А мочовика?
триста грам.
На гектар?
Да. Ми даємо. Можна пів літра.
А, можна пів літра, ну. До речі, навіщо ж все-таки при повній відсутності вологи, тобто пшениця повністю корінь сидить у сухому, все ж таки вносимо гербіцид. Справа в тому, що присутній бур'ян, падалиця соняшника, які поки що також без вологи сидять разом з пшеницею, можна так сказати. Але якщо все-таки піде довгоочікуваний дощик, якщо він піде чи коли він піде, і тоді вже, можливо, на пшеницю буде пізно вносити гербіциди. І в той час бур'ян і падалишний соняшник теж почнуть рости і можуть просто забити пшеницю, скажімо так. Тобто бур'я... бур'янцю присутньо, ну, зараз вилізу, покажу. Ну ось, тобто навіть від трактора далеко не потрібно відходити. Соняшники, бур'яни. Ну, коротше, дуже багато. Бур'яна, соняшника. Ну, точніше, бур'яна і соняшника. Ну ось, корінь повністю в сухому, вологи нема. Там, де сіємо соняшник, здається, волога хоча б є, а на зернових ні на одному полі вологи нема.
Ось. Так вона приблизно виглядає, міжряддя досі не закрите навіть. До речі, вносили на цьому полі, як він називається, салітрозан, якщо не помиляюсь. Коротше, азот десь відсотків тридцять, здається, якщо не помиляюсь, плюс вісім відсотків сірки. То ось місцями по краю десь сівалка не зачепила. Ось, при тому, що пшеничка і так виглядає не дуже, то ось, я думаю, видно взагалі різниця, де попало добриво і де воно не попало. Тобто там взагалі, ну, страшно на неї, коротше, дивитись. Тобто добриво все ж таки трошки, за відсутності вологи навіть, трошки допомогло все ж таки, щоб пшениця була хоч на щось схожа. Ну от, таким чином переїжджаємо на, ну, можна сказати, сусіднє поле з пшеницею та частиною ячменя, ну, але не зовсім воно прямо аж сусіднє. Ось. Тут також вносили азот із сіркою. Подивимось, що у нас відбувається на цьому полі. Так, ну швидке складання, <coughs> розкладання для проїзду на поле. Оп. Раз. Тросик стає на місце. Оп. Ну і підтягуємо, звісно, ключиком це все діло. Це, до речі, можливо, хто не бачив саморобні доробки в нас, чи як їх назвати на оприскувачу. Коротше, дві штанги, чи як їх назвати, перша, друга, і отакі два троси додали. Тут ще в нас є, зараз покажу, але десь загубився болтик. Ось ще така штука, тому що бува на швидкості крило починає підскакувати, навіть не зважаючи на вагу штанг додаткових. А це, ну, добряче допомагає тут. <coughs> Раз стягнув і все, і воно не стрибає. Так, ну, перша заправка на другому полі.
Е, є ще одне, коротше, ну туди ми сьогодні точно вже не встигнемо. Зараз десь близько п'ятої години вечора. Знаходиться воно далеко і плюс, коротше, вода. Ну, води, коротше, приблизно на це поле повинно вистачити і все. Тобто там будемо продовжувати працювати вже завтра. Що там в газоні, бо ще й не заглядав навіть. О. Ха-ха. Ну що ж, працюю я зі швидкістю десять кілометрів на годину. Тиск на манометрі оприскувача чотири атмосфери. Ну і, як я вже казав, виходить близько ста п'ятдесяти літрів на один гектар. Це на синіх розпилювачах. У нас, до речі, є червоних комплект. Тобто тут написано на них нуль три. Червоні це вже йдуть нуль чотири. І я так розумію, між ними є теж ще якийсь розпилювач. Ну, я маю на увазі розмір якийсь між нуль три і між нуль чотири. Можна, в принципі, було б спробувати встановити червоні. Про них ми, до речі, забули, що в нас є комплект червоних. І тобто працювати можна було б з більшою швидкістю, ніж десять кілометрів на годину. Наприклад, сто літрів я лив зі швидкістю чотирнадцять, здається, кілометрів на годину вчора на попередньому полі. Ну, а так, в принципі, можна на червоних було б робити сто п'ятдесят, подивитись просто в програмі приблизно яку швидкість е, треба обирати. Ну, але на даному полі ми вносили е, добрива сівалкою е, впоперек е, посіяного, тому що пшениця була слабенька, маленька, е, її, коротше, не так присипало, якщо працювати впоперек. І от зараз я йду зі швидкістю десять кілометрів на годину, і, в принципі, я відчуваю ось ці сліди від сівалки і від трактора. Тобто трактор потрошку підскакує. Не, не критично, ну, але на більшій швидкості, я думаю, відчувалось би сильніше. На попередньому полі була діагональ по внесенню добрив, то там трактор йшов нормально, в принципі, не відчувалось майже слідів від е, трактора з сівалкою. Ну що ж, надвечір добрались і до ячменя, ну і тобто до кінця поля, добризкав тільки що. Думаю, зблизька покажу. Ну, ячмінь такий. Теж хотілося б кращого, ну, але що може бути краще, як він так само сидить повністю в сухому. Ось.
Тобто не буде доща, не буде і зернових. Якби хоч один дощик гарненький, щоб ячмінь та пшениця трохи, хоч трошки стартанули. Ну, тут, здається, трошки краще виглядає пшениця, ніж на попередньому полі. Ну, але теж на даний момент вона повинна виглядати вже зовсім по-іншому, якщо б було б дос... Хоча б навіть не до те, що достатньо, хоча б взагалі була та сама волога, а її нема. Так, ну що, в принципі, на цьому, думаю, можна відео завершувати.